Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Цілуй її, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна в сей час вам рада. Глянь, уся земля тремтить, палких обіймах ночі, лист квіт віно шелестить, траві бенкет хоче. Чого стоїш без руху ти, коли весь світ співає, на струни золоті бенкет весна справляє. На струни золоті бенкет весна справляє. Сміються й плачуть солов'ї, і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість Не буде. Цілуй її, цілуй її, знов молодість не буде. Дякую.
Оплески, оплески, оплески. Кость Іван Васильович та Кваснікевич Олег Богданович. А наступний наш учасник почав концертувати з самого маличку. Маличку, да? З маличку.
Маличку.
Участь у фестивалях, конкурсах була не тільки дуже важливою сходинкою на шляху майстерності, а й конкретною заявкою про свій талант, який мали побачити і не пропустити всі фахівці.
Ви вже знаєте, І не Отже, до вашої уваги Володимир Безсмертний, місто Полтава.
Абреу.
Оплески.
Тіко Тіко.
Віртуоз.
Володимир Безсмертний! Справжній віртуоз!
Судьба моя ретивая тебе не по плечу, а я живу красивая, как хочу.
Зустрічайте на цій сцені Комарова Світлана, «А я живу красивая». Дніпропетровськ.
Дніпропетровськ. Зустрічайте!
Вас приветствует город Днепропетровск. Самый индустриальный, самый красивый, самый веселый. И это веселье я хочу немножко подарить вам. Улыбнитесь. То ли горе, а веселье у меня в глазах. Я отправляю новоселье на семи ветрах. И горят костры в тумане, улетают прочь. И поют со мной цыгане всю ночь. Най-най, гитара мается, ай-я, на пару с ней, най-най, душа печалится, ай-я, гоню коней, судьба моя ретивая, тебе не по плечу, а я живу красивая, как я хочу. Было небо золотое и была любовь. Было небо надо мною цвета васильков. А потом из этой сказки я ушла тайком. И теперь костер цыганский мой дом. Най-най, гитара мается, ай-я, на пару с ней, най-най, душа печалится, ай-я, гоню коней, судьба моя ретивая, тебе не по плечу, а я живу красивая, как я хочу. Я всех поздравляю! И господин Назаренко сказал, что это не праздник. Праздник, и его сделали в Союз инвалидов Украины.
Не тревожьте, умоляю, золотые сны. Да не мешайте ж, я гуляю посреди зимы. И горят костры в тумане, улетая прочь. И поют со мной цыгане всю ночь. Най-най, гитара мается, ай-я, на пару с ней, най-най, душа печалится, ай-я, гоню коней, судьба моя ретивая, тебе не по плечу. А я живу красивая, как и я хочу. Судьба моя ретивая, тебе не по плечу. А я, девчонки, ну живу ж я, как и я хочу. Днепропетровск, самый веселый город! Гостеприимный, приезжайте к нам! Мы всегда рады таким великим людям с большой буквы «Л». Моя ретивая, тебе не по плечу, а я живу красивая, как я хочу. А я живу и вам желаю жить весело и красиво. А от себя лично, дорогие все присутствующие, я хочу пожелать вам удачи, благодаря которой вы окажетесь в нужное время и в нужном месте. Я хочу пожелать вам здоровья, благодаря которому вы заработаете на хлеб насущный. И я всем-всем-всем желаю любви, чтобы были просто счастливы. Здоровья, любви и удачи! Днепропетровск!
Комарова Світлана, ваші оплески. Дякуємо.
Ось такі світлі слова від Світлани. Дійсно так, і танці, і пісні були. Час гумору прийшов.
Сміх, почуття гумору та гарний настрій необхідні нам. Хороший сміх оздоровлює як душу, так і тіло. Таким чином, добрий сміх і гумор сприяє оздоровленню та довголіттю.
До вашої уваги Балазюк Сергій з гуморескою Богдана Бастюка «Ой, хочеш женитися? Тата не питай». Отже, Сергій Балазюк, місто Тернопіль.
Зустрічайте!
В селі біля школи, що гордо стояла, жив хлопець веселий, Миколою звали. Минуло Миколі аж 25 літ.
Задумав женитись, продовжити рід. Ходив він до клубу, дівчину зустрів, що жила від нього за 10 дворів. Красива і гожа Маруся була, і личком, як ружа, мов квітка цвіла. Пішов він до батька у ноги вклонитись, щоби той дозволив йому оженитись. А батько, почувши, що син повідав, свою таємницю йому розказав. Було це давненько, ще в юні роки, коли керували тут більшовики, Марусина мама до школи ходила і разом зі мною у класі сиділа. Я списував в неї домашнє завдання, і було між нами маленьке кохання. Ах, молодість, юність, прекрасна пора. Маруся Миколко, для тебе сестра. Задумався тяжко Микола тоді, але незадовго дав раду біді. Зустрів він Ганусю десь біля озерця, душа спалахнула, забилося серце. Пішов він до батька по благословення і знову почув таке откровення. Якось на весіллі мама Ганусі мене спокусила, Богом клянуся. Чимало вже років відтоді пройшло, але що було, то, як кажуть, було. Тобі наречену шукать іншу треба, бо їй Гануся сестрою для тебе. Поїхав Микола на друге село, якесь там гуляння.